Чуєш, не здавайся, Бог поруч кожну мить. Ти головне будь вірною, тримайся, лиш так ти зможеш щиро всіх любить. Здається, все навкруг змарніло, і навіть в серці пустота, усе зів'яло, притьмяніло, невже життя це марнота? Немає цілі і чіткого плану, ти думаєш, усе міняє час. Друкуєш сам собі догану, так зрозумій, життя це не романс. Ти зупинись, подумай і почни. Спробуй задати правильне питання. Куди ти хочеш у житті прийти? Для чого всі твої старання? Бог знає відповідь, ти лиш питай. Мовчанням ти не вирішиш проблему, мовчання не лікує, знай. Мовчання заведе у нічку темну. Лише довірившись всеціло, ти зрозумієш в ньому суть, залишиш все, що так боліло, і вирушиш з Христом в далеку путь. Амінь.